Добрий день, любі діти! Сьогодні хочу вам запропонувати вправи для розвитку мовлення, пам'яті та уваги. Для цього можна використовувати різноманітні іграшки. Я використаю сьогодні наші намистинки. Подивіться, будь ласка, перше завдання. На аркуші паперу я розташовую намистинки в будь-якій послідовності. Ось так. Так, давайте їх розглянемо. Кішка, півень, ведмідь, равлик та пташка. Ось вони всі. Так, запам'ятайте. Тепер я накриваю намистинки та ховаю будь-яку. Ось, подивіться, що змінилося? Якої намистинки не стало? Так, правильно, не стало півника. Ось він, наш півник, повернувся. Молодці. Нас ще раз давайте спробуємо. Накриваємо, ховаємо одну намистинку. Подивіться уважно, якої намистинки не стало. Так, не стало котика. Ось він повернувся на місце. Молодці. Наступна вправа. Я виставляю наші намистинки так, що треба скласти речення. Подивіться. Наприклад, ось так. От починаємо. Кішка живе вдома. Ведмідь живе в лісі. Півень живе вдома. Равлик живе в траві. Пташка живе на дереві. Ось так, молодці. Наступне завдання. Виставляю намистинки ось так. І треба сказати, де знаходяться вони на аркуші паперу, наші намистинки. Ліворуч, праворуч, внизу, знизу, посередині. Наприклад, що знаходиться у нас зверху, вгорі, ліворуч? Так, це кішка. А що в нас знаходиться внизу праворуч? Так, це пташка. А що у нас знаходиться посередині? Так, це ведмідь. Молодці. Так ми можемо міняти місце знаходження наших намистинок. Ось так поміняли. Тепер вгорі Праворуч у нас знаходиться хто? Так, півник праворуч. Молодці. Наступне наше завдання. Можемо виставити наші намистинки ось так, одну за одною. Ось так їх виставили. Так, давайте подивимося, хто ж у нас тут стоїть? Кішка, ведмідь, пташка, равлик та півник. Так, закриваємо. Подивіться уважно, хто сховався? Так, це ведмідь. Молодці, ви були дуже уважні. І так можна грати з кожною намистинкою. Ось такі завдання гарні, щоб ви тренували свою пам'ять, увагу та мовлення. До побачення, до наступних зустрічей. Чекаю вас у дитячому садочку.